Хлопці йому щось там кивнули, бо він гонець. Понімаєш, він гонець, йому у Марківська пи- пише, постійно пише, постійно. От тим хлопцям ні, бо жінки, видно, приказали. А цей бігає, пише, то хлопці, Валентин, будеш нас охотником, а він, він вже це, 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 заганять буде, да, від поля звідси, від села, від Марківської.
Заганять, заганять. Да, да прийде, як розве начне хвалиться, блядь, йоб твою.
Та, та, та. Е, І тако, і тако це, щоб не знав, то повірив.
Ну, що?
Щоб не знав, то повірив би.
Да.
І це все, і це вже чую, Матешко, то щіля купив. Все, вже батько буде щіля куплять. На холеру, кажу, взяли китайчика, хай собі він буде, та нормальна пилка.
А, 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 а те, ото нормальна пилка, а ще ж є стаю. Е, як це він у нас, е, як у нас раніше була та пилка?
Штіль, оліома, е, ну, ну.
Олеомакс. Олеомакс. Дож є, блядь, дуже що, очі вилізли.
Каз, казав, ні, воно каже, воно газує, каже, не.
Ну да, газує, да, да.
А там фільтр, кажу, е, батьку, фільтри поміняй. Все буде.
М, да, поміняй.
То дурня, то мені он до е, Воло- Ма- Володя, не каже Матешко, Володик, Володик. Мені, мені каже, Володик, каже, щіля вроді за, за вісім з половиною тисяч. Вроді беушного. Е, Барани, кажу. Ну, я тако не казав до нього.
То, то, той гайки підкрутить, блядь, а він дурень буде брати, він дурень буде брати.
Да, і той, той вже щіль старший за мене. І це. е, Ти.
Наташка бля, брала білило да підкрашувала, чуєш? А він же ж не розбирає.
Це треба ти мозгах.
Він же ж не розбирає, де жовте, де червоне, блядь, буде брати.
І ти один баран скаже, другий буде брати, знаєш?
Да, да, да.